Бюджет двадцять двадцять п'ять. Верховна Рада на порозі ухвалення головного кошторису нашої країни. За проєкт у першому читанні проголосувало двісті сорок сім народних депутатів. Тепер до другого читання депутати хочуть внести низку змін. Фінальне рішення, прогнозують, буде до першого грудня. Тож, яким буде головний фінансовий документ двадцять двадцять п'ять? Далі говоримо із Володимиром Цабалем, народним депутатом України, секретарем Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Володимире, добрий вечір. Вітаю вас в ефірі «Головне за день».
Доброго вечора, вітаю.
Отож, уряд схвалив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік до другого читання. Ми багато говорили, аналізували після першого читання, коли народні депутати проголосували. Що зараз змінилося, що уряд врахував правки народних депутатів, що не врахував?
Насправді я досить детально вивчав документ, який нам подав уряд. Великих змін не відбулось. З, якщо говорити взагалі, ключова різниця між цим бюджетом і, і бюджетом до першого читання, ключова різниця полягає в тому, що велику програму на двадцять п'ять мільярдів гривень по інвестиційним проектам їх, її, по-перше, збільшили до тридцяти семи, а по-друге, всі ці видатки розподілили на різні урядові і місцеві проекти, такі як закупівля шкільних автобусів, там ремонт харчоблоків там і так далі, і так далі. Забезпечення водопостачання в Миколаївській області через, через те, що вона постраждала після підриву Каховської ГЕС. Що стосується того великих параметрів, тобто це доходи, видатки, дефіцит, мінімалки, до яких прив'язані різні соціальні виплати, нічого не змінилося. Змінилась тільки одна річ. Я хочу нагадати, що Верховна Рада прийняла всього одну правку до другого читання порівняно з комітетом. Це була моя правка сто п'ятдесят п'ята, по, яка пропонувала залишити компенсацію для прокурорів на рівні двадцять четвертого року, як це робиться для інших, а не збільшувати на тридцять один відсоток. Відповідно, цю правку Верховна Рада прийняла і уряд її врахував. Хоча, хоча він врахував її в тексті закону, а в самих додатках, тобто там, де конкретно цифри вказані, сума була зменшена не повністю. Тобто з двох і трьох мільярдів гривень, які пропонувалось в першому читанні збільшити, уряд забрав тільки один і два, один і два мільярда гривень. Що стосується різ-, е, е, дохідної частини бюджету, теж я не бачу великих змін. Там є невеличка зміна, то уряд пропонує до другого читання вже, що ми більше одержимо доходів від підприємств, тобто податок на прибуток підприємств, підприємств він суттєво зріс. Він зріс аж на сорок один мільярд гривень. Але е, також уряд пропонує, що податок на збір е, від доходів фізичних осіб, що він впаде на двадцять мільярдів гривень.
А також доходи від держпідприємств на п'ятнадцять мільярдів гривень. Тобто відбулись певні такі перебалансування як в дохідній, так і в видатковій частині, якихось таких суттєвих, суттєвих змін, на які би я хотів зараз звернути увагу, я не можу, ну, я не, я не бачу. Щодо правок, які депутати пропонували, які були ще на бюджетному комітеті проголосовані, насправді не всі були враховані. Там один яскравий приклад була правка теж, до речі, моя, яка пропонувала залишити фінансування нашої медицини, наших лікарень, щоб їм гроші на банки, на банківські рахунки поступали, в той час як Мінфін пропонував через держказначейство, яке я сильно підтримую, але насправді більш, ну, для забезпечення швидшої роботи нашої медицини банки мали більший смисл. Ми, як Верховна Рада, це прийняли, але уряд це не врахував. Тобто є це один з таких прикладів, коли е, правки, які були прийняті в, пер, в першому читанні, не були враховані.
Які пріоритети є в цьогорічному державному бюджеті, якщо, наприклад, навіть порівнювати з минулим роком, на які галузі найбільше скеровують грошей, які, на вашу думку, позитивно ви оцінюєте, а що, можливо, варто було скерувати по-іншому?
Так, дійсно, якщо дивитись на бюджет і до першого, і до другого читання, оскільки там не сильно, не сильно відбулись зміни, яскравий пріоритет перший, який ми бачимо, це один з пріоритетів – це медицина. Тобто медицина – це одна з тих небагатьох статей, де виросло фінансування досить суттєво. Другий, другий пріоритет – це, зараз вже якраз змінилось до другого читання, трохи збільшені видатки на освіту, хоча недостатньо. Я нагадаю, до першого читання видатки на освіту майже не змінились. Зараз передбачено додаткові більш ніж десять мільярдів гривень на те, щоб на доплати вчителям, плюс дуже багато різних інвестиційних проєктів на нову.
Це та по тисячі гривень, про яку ми могли бачити у засобах масової інформації, ведеться мова, так? Доплати вчителям.
Але я, я насправді не тільки про це говорю. Тобто, якщо подивитись зараз зміни між першим і другим читанням, там дуже багато різних програм, які стосуються освіти, з'явились. В основному це інвестиційні, інвестиційні програми на покращення якості освіти. Це такий другий міні-пріоритет. Що погіршило, ну, тобто не погіршило, що не являється пріоритетом. Суттєво впали видатки на, на соціальне забезпечення. Наприклад, на пенсію. Я, і знову ж таки, я там не кажу, це добре чи погано, на пенсії. Яскравий приклад, у нас в перший рік, вперше за, ну, за це скликання, за п'ять років у нас фінансування дефіциту пенсійного фонду не зросло. Те саме стосується різного роду пільг. В цьому законі, який нам подали до другого читання, є великий перечень різних обмежень, коли людина може чи не може одержувати пільгу. Ці обмеження до цього не були.
Також дуже яскравий приклад от в другому читанні, те, що ми бачимо, уряд намагається обмежити так звані спецпенсії. Тобто в нас є великий перелік категорій громадян, це судді, це прокурори, які одержують дуже великі пенсії, там деколи до ста тисяч гривень. Відповідно, уряд до другого читання пропонує ці пенсії обмежити до двадцяти трьох тисяч гривень, а сума, яка вище, він буде застосовувати певні коефіцієнти, які ніхто не знає. Цьому в бюджеті немає. Тепер, що стосується безпеки і оборони, саме головне. По безпеці і оборони ні видатки, на жаль, між першим і другим читанням не виросли. Так само, як вони не виросли між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роком. Тобто пропонується фінансувати сектор безпеки і оборони на тому самому рівні, на якому він був у двадцять четвертому році. Що насправді означає, що це не той самий рівень, а що це на дев'ять відсотків нижче. Чому? Тому що прогнозується, що інфляція буде дев'ять відсотків. Тобто за ті самі гроші в двадцять п'ятому році можна буде купити в дев'ять раз мен-, на дев'ять відсотків менше зброї, чи відповідно, якщо це зарплата, то на ту зарплату можна буде купити на дев'ять відсотків менше товарів.
От чи достатньо, на вашу думку, якраз закладено фінансування на сили оборони, про які тут суми може йти мова, і де ми можемо ще взяти гроші, аби скерувати на потреби нашого війська?
Так, дійсно закладено недостатньо, але закладено повністю майже все. Тобто ми можемо витрачати кошти тільки наші податки українців, ну і інші внутрішні надходження, такі як доходи держпідприємств. Вони прогнозуються в наступному році два і три трильйона гривень. Відповідно, фінансування сектору безпеки і оборони десь приблизно два і два трильйона гривень. Тобто майже вся ця сума, яку держава генерує за рахунок платників податків, за рахунок внутрішніх доходів, перенаправлена на сектор. Відповідно, відповідь на ваше питання, де ще можна взяти, це або якось збільшувати внутрішні податкові надходження, тобто це там або підняття ставок, що дуже непопулярно і що в тому числі я не підтримую, або збільшення те, що кажуть в англійській мові таке слово compliance, тобто це рівень платежів тих, хто має платити, оскільки в нас не всі, хто мають платити, платять. Це якби два найочевидніші напрямки, але є ще третій напрямок, оскільки в нас вже, вже буде умовно четвертий рік повномасштабного вторгнення, я думаю, що є певний, певна можливість домовлятися з нашими партнерами, щоб ми в тому числі частину їхнього фінансування, яке, нагадаю, зараз йде на всі інші державні видатки, щоб хоча б частина цього фінансування могла витрачатись на сектор безпеки і оборони.
Готуючись до цієї розмови, я багато читала про бюджет на двадцять п'ятий рік, і якщо зараз в чомусь помилюсь, виправте мене, вам видніше. Йдеться, що у фінальній версії законопроєкту державного бюджету на двадцять п'ятий рік передбачена щомісячна доплата суддям місцевих судів. Ви неодноразово сьогодні згадували про прокурорів і про суддей, але тут хочу зупинитися детальніше. Вона становитиме десять тисяч п'ятсот гривень. Тобто, по суті, збільшили зарплату суддям з шістдесяти трьох тисяч шістдесяти гривень до сімдесяти трьох тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Я нагадаю про те, про що сьогодні вже говорила, що в той самий час вчителям доплата є одна тисяча гривень. Я навіть не знаю, як правильно маю зараз формулювати запитання, але де тут справедливість і чи, можливо, яка тут логіка?
Так, дійсно є така норма. Насправді, якщо подивитися на бюджет першого читання, ну, логіки, по-перше, я не бачу, але якщо подивитись на бюджет першого читання, то там передбачалось, що доплати будуть сорок відсотків від заробітної плати. Тобто між першим і другим читанням ця доплата зменшилась. Тобто зараз уряд її зафіксував на рівні десять тисяч п'ятсот десять гривень, що менше, ніж сорок відсотків від заробітної плати, більш ніж вдвічі менше. Тобто, а чи взагалі ця доплата потрібна? Оце, оце насправді цікаве питання, тому що ми одним, скажімо так, однією рукою ми призупинили збільшення доплат прокурорам, з іншої, з іншої сторони ми залишаємо цю доплату суддям. Я, чесно, я не, не є спеціалістом в судовій реформі, тому мені важко сказати, чи це добре, чи це погано. Наскільки я пам'ятаю, це було зумовлено тим, що були заморожені в певний час заробітні плати суддям, і це такий спосіб уряду, щоб їх не розморожувати, а щоб платити доплати. Просто чим доплата краще, ніж збі-, ну, ніж збільшення заробітної плати, тим, що воно не, не впливає на всі інші соціальні виплати, в тому числі на пенсійне, на пенсійне забезпечення. Але насправді це, це не єдиний, скажімо так, такий негатив, який, ну, який я побачив в цьому, в цій версії бюджету, то, але я зараз просто не хочу йти там по якимось деталям, тому, тому, <laughs> тому тут я зупинюсь.
Знаєте, я в своїх ефірах точно не акцентуюся постійно на якомусь негативі. Я стараюся бути максимально об'єктивною. Просто я особисто знаю вчителя, який щомісяця отримує чотири тисячі гривень зарплати і їздить кожен день на роботу. І в цей самий момент я читаю інформацію про суддів, які отримують шістдесят три тисячі, а будуть отримувати сімдесят три тисячі. Але це питання ми залишаємо відкритим, подивимося, яким буде фінальне рішення. Важливо спитати, які важливі рішення у держбюджеті є щодо регіонів України.
Та я єдине, я б ще по, по попередньому короткий коментар. Насправді, е, дійсно, основна мотивація моя, коли е, я подавав правку якраз по прокурорам, яка, е, слава Богу, була прийнята, якраз була зв'язана з цим. Тобто я не знаю, чи треба піднімати прокурорам, чи не треба. Проблема була в тому, що ми нікому не піднімали, і ми вчителям не піднімали. Я якраз, поговоривши з колегами з освітнього комітету, зрозумівши ситуацію, скажімо, дійшов, дійшов до такого, до такого рішення. Що стосується місцевих, місцевих бюджетів, в нас з в бюджеті до другого читання, до першого читання, порівняно з двадцять четвертим роком, суттєво була збільшений рівень субвенцій для місцевих бюджетів, субвенцій і дотацій між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роком. Там порядок циф, цифр близько тридцяти мільярдів, трохи менше тридцяти мільярдів гривень. До другого читання, крім, крім цього, крім цього збільшення, яке було до першого читання, зараз уряд пропонує перерозподілити з цих двадцяти п'яти мільярдів на інвестиційні проекти, частково перерозподілити на різного роду субвенції якраз для місцевих бюджетів. Тобто те, що я побачив, насправді, коли я говорив про пріоритети, я сказав медицина, насправді після медицини, напевно, місцеве самоврядування по пріоритетам в цьому бюджеті на другому місці, якщо говорити про ті напрямки, які більш пріоритетні. Тому що я бачу, що є багато напрямків, які якраз стали менш пріоритетними. А що стосується, що стосується субвенцій, тут я повний перелік не буду, не буду зараз надавати, але просто декілька прикладів приведу. Ну, перше, про що ми сказали, субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам дванадцять мільярдів, мільярдів гривень. Ну, це неправильно, що це доплати, краще б зарплати підняли, але, як то кажуть, хоч щось. Субвенція на облаштування безпечних умов у закладах освіти – це шість і два мільярди. Потім субвенція на виплати грошової компенсації на отримання житлових приміщень для там певного, певного типу сімей, які постраждали, там сім'ї ветеранів, там ще чотири, ще чотири мільярда і так далі. Там нова українська школа два мільярди. Тобто, чому я говорю про субвенції? Тому що субвенції – це ті гроші, які державний бюджет передає місцевий бюджет, і далі місцевий бюджет вже е, ці гроші використовує, вони відповідно йдуть в громаду. Тому, е, тому що стосується місцевого самоврядування, е, воно не було, е, вибачте за таку термінологію, ображено, хоча дійсно е, завжди хочеться, щоб було, е, щоб було більше.
Ваша думка як секретаря бюджетного комітету Верховної Ради, чи відповідає цей документ на головні виклики, які зараз поставлені перед нашою країною?
Дивіться, ну, документ не відповідає, він і повністю і до першого читання не, не відповідав, тому що основна причина це, це те, що фінансування сектору безпеки і оборони залишилось на рівні двадцять четвертого року. Тобто в реальних гривнях з врахуванням інфляції воно на дев'ять відсотків зменшене. Тому, тому коротка відповідь не відповідає. Чи є об'єктивні причини для цього? Є. Тобто ми розуміємо, що це фінансування не може перевищувати те, що наші громадяни, що українці платять в вигляді податків. Як тільки це буде збільшено, я впевнений, що до, при перегляді весною, напевно, ця цифра буде збільшена, як це було і в двадцять четвертому, і в двадцять третьому, і навіть в двадцять другому році.
І останнє моє на сьогодні запитання до вас. Що далі? Поясніть мені, нашим глядачам, це буде розгляд далі в комітетах. Коли фінальне рішення першого грудня встигнете прийняти, не встигнете, коли Україна буде з бюджетом?
Ми цього тижня, до кінця тижня плануємо почати розгляд бюджету в бюджетному комітеті. Відповідно, це може зайняти від одного дня до, умовно, до чотирьох, тобто це п'ятниця, там, субота, неділя, понеділок. І далі я прогнозую, що ми вже наступного тижня будемо розглядати в Верховній Раді до другого читання. Якщо там не буде якихось сильних, скажімо так, політичних перешкод, то є шанс, що ми до кінця наступного тижня вже матимемо прийнятий бюджет двадцять двадцять п'ятий рік.
Ну тоді до зустрічі у наступному ефірі, де ми будемо вже аналізувати, що ж прийняли, і покроково розказувати нашим глядачам, які галузі, наскільки будуть забезпечені у двадцять п'ятому році. Я дякую вам за це включення, дякую за аналіз документу станом на сьогодні, яким був, буде бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року нашої країни. Ми аналізували разом із Володимиром Цабалем, народним депутатом України, секретарем Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.